Зеленський, де дорога, блядь? По-моєму, що Кіровоградська вже область. Дороги нема. Вообще. Я не знаю, як тут їхати. Собака не, не, ну, не спить. Бо дорога, о. Що це, дорога? Диви. Тут колеса погубити можна. Зеленський, коли буде дорога? А то медалі давати за те, що там якусь центральну дорогу зробили, це ніщо. А бабки то йдуть куди? Депутатам в кармани. Списують нормально, а нема нічого. Показателя норм, спросу норм. Но. Коли буде порядок? Вот, фура еле тянеться вообще. Як по цій дорозі можна обігнати таку фуру, блядь? Нереально просто.